Відділ молоді та спорту Олександрійської міської ради приймає клопотання на присудження щорічної премії міського голови за вагомі досягнення молоді у різних сферах суспільного життя. Розмір премії – три тисячі гривень. Надається жителям Олександрійської громади віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років за особливі досягнення, що сприяють розвитку молодіжних ініціатив на місцевому рівні, здійснені у дві тисячі двадцять четвертому році. Клопотання про присудження премії та сканкопії документів подаються до тридцятого червня включно на електронну адресу відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради. Подробиці на фейсбук-сторінці міської ради. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» повідомляє, днями відвідали один із найгарячіших напрямків фронту – Харківщину. Саме на цьому напрямку працюють наші побратими із спецпідрозділу «Еней» у складі окремої штурмової бригади «Лють». Підрозділ героїчно тримає рубежі Харківської області. Передали комплектуючі засобів радіозв'язку у вигляді антен збільшеного радіусу покриття та плати ініціації для роботи групи ударних дронів. Також «Сильна Олександрійщина» на своїй сторінці висловила вдячність керівництву, викладачам, батькам та учням мультипрофільного ліцею за допомогу у придбанні необхідних складових. Координаційний центр волонтерів Олександрії на своїй сторінці у Фейсбуці пише: «Молодь – це майбутнє, а наша молодь – гідне майбутнє. Уже вкотре заклади освіти приносять кошти для Збройних сил України. Представники гімназії номер дев'ятнадцять у рамках акції «Спочатку дрони, потім квіти» зібрали і передали до Координаційного центру волонтерів вісім тисяч гривень. Дякуємо кожному, хто долучився. Засідання батьківського клубу тривають. У вівторок, вісімнадцятого червня, Центральна бібліотека для дітей запрошує усіх охочих відвідати консультацію спеціаліста управління дозвільно-погоджувальних процедур та адміністративних послуг Олександрійської міської ради стосовно оновлення персональних даних військовозобов'язаних. Адміністраторка розповість про нові правила обліку та оновлення облікових даних військовозобов'язаного, дасть відповіді на поширені питання. Засідання відбудеться о п'ятнадцятій годині за адресою проспект Соборний, сто два, Центральна бібліотека для дітей. Захід організовано в рамках програми Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Перший відкритий турнір з боксу серед юнаків, юніорів і молоді «Борітеся, поборете», присвячений захисникам і захисницям України, відбувся у суботу п'ятнадцятого червня у Попельнастому за ініціативи Олега Волянського, голови Попельнастівської сільської ради. У турнірі прийняли участь шістдесят чотири юні спортсмени з Олександрії, Світловодська, Жовтих Вод, селища Олександрійського і Попельнастого. Діти, тренери і батьки висловлюють щиру подяку людям, які допомогли якісно організувати ці змагання. Планується зробити Попельнастівський відкритий турнір з боксу щорічним змаганням для молоді нашого краю, зазначено на сторінці «Попельнасте – серце громади».